Вітаю вас, світлячки! Ось таке своєрідне парфумерне серденько <laughs> для вас. Відзняла я сліпі затести від Оленочки. Приємно вражена ароматами. Постараюсь оперативно це все щастя змонтувати. І хочу у вас запитати, світлячки, який вам формат зараз ближче до душі, тому що в мене не було можливості, ніякої можливості вам відзняти парфумерні медитації. Ми провели раз на тиждень прямі етери, де ми з вами спілкувались в чаті. Отож, напишіть, будь ласка, в коментах, вам близький зараз формат. Наступного разу ми прямий ефір проведемо, чи все-таки ви будете чекати, поки я змонтую відео з сліпими затестами? Відповідайте, будь ласка. Всім гарного настрою, святкового настрою, і хай ніхто не зможе вкрасти вашу посмішку. Від серця до серця. Світлячки!